Прошу додивитися до кінця, бо ми дуже старалися, і підписатися на канал. Дякую.
Сегодня в городе Сан-Франциско был задержан суба.
Слухай, може, кудись поїдемо віддихнути, там в ліс, лагерь.
Да я би не проти, тільки з радістю там шашличок пожаримо, лагер поставимо.
Правильно, тоді зранку виїжджаємо, а я поки що буду.
А, ну окей, тоді ти зранку збираєш речі, а я поки що йду віддихну, посплю. До завтра ще 4 години. Заспав трошки. А де? А де м'ямчик? Піду його шукати, стопудняк зараз на дворі сидить.
Важные новости. Сегодня в ближайшем лесу был заметен сиреноголовый. Вот вы сейчас видите кадры очевидца, но это не факт или это может быть правдой, не доказано, но не едьте в ближайший лес возле нашего города.
Ти коли встиг все зібрати, в якій ти годині встав?
Я от встав в 5 ранку, все зібрав, подивився, чи все є, все на місці, і зараз будемо їхати отак от.
Ну, значить, виїжджаємо. Короче, дивися, ти розводиш костер, а я буду ставити палатку. Будемо робити справжній лагерь.
Да, я тоді буду робити костер і пожарю шашлички.
Е.
Посторожи, щоб я його собі варив.
Короче, давай страшилки порозповідаємо.
Окей, тоді ти розповідаєш першим, а я буду слухати, поки на собою.
Короче, как-то поздно ночью я проснулся. Опять проснулся. Я почув дивні звуки знизу. Я вирішив подивитися, що це було, і спуститися. Коли я вже підходив до дверки і відкрив її, я побачив, що вже з пирожком.
Опять твої несмішні шутки.
Що це за звуки?
Тікаємо в палатку.
Ой-ой-ой.
Чекай мене.
Що це за сирена? Що це може бути таке? Я взагалі не розумію.
Вообще-то, по-моєму, це, напевно, сиреноголовий, дуже похоже на нього.
Слухай, а ти брав з собою якісь зброї? М?
Да, я брав з собою дробовики на такий случай.
Поки він відійшов, треба піти і взяти зброю.
Так, ось воно.
Та, це вони.
Да.
О, чебурек знайшов.
Так, я собі взяв дробаш. Ой-ой-ой, він приближається. Во, він стріляє по Ньому.
Стріляю.
На.
Да, получай. Все, ми його перемогли, треба тікати звідси.